Микола Шапаренко в найближчий час може покинути Динамо Київ і переїхати в Туреччину. А в цьому зацікавлений Галатасарай. За повідомленнями А-Спорт, президент клубу турецького сказав, що найближчим часом ми проведемо непогані трансфери, які точно здивують наших вболівальників і змусять їх радіти, і зробимо це в дуже короткі сроки. З одного боку, Галатасарай є чемпіоном своєї країни, гарантував собі плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, постійний учасник Єврокубків. Там така, да, команда збитих льотчиків, але з іншої сторони, можливо, це трансфер з точки зору купити зараз, рік потримати і перепродати далі в Європу. А Динамо, скоріш за все, отримує непоганий відсоток, тому що по контракту Шапаренка з Динамо Києвом у нього остався рік всього-навсього контракту. Я думаю, що це якась така ситуація. Але чи потрібно в такому випадку переходити Миколі з Динамо в Галатасарай, враховуючи те, що Динамо теж може кваліфікуватись до Ліги чемпіонів? Ну, тут же пишіть в коментарі.